Тим часом російські ЗМІ та телеграм-пабліки підгоріли від нещадної, нещодавної зустрічі президента України Володимира Зеленського із американським сенатором Ліндсі Гремом, який вже втретє із початку повномасштабної російської агресії відвідує нашу країну. Річ у тім, що під час зустрічі сенатор наголосив на тому, що гроші та військова допомога, які Сполучені Штати виділяють Україні, приносять чудові результати.
Свобода або смерть.
Свобода або смерть. Тепер ми вільні, і ми будемо.
І росіяни вмиратимуть. Це найкращі гроші, які ми коли-небудь витрачали.
Дякуємо.
Ну і реакція на цей діалог від росіян не забарилася. Представниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова спробувала зманіпулювати історичними фактами та заявила, що, виявляється, одна з інвестицій Сполучених Штатів Америки призвела до Голокосту. Отакої. Не стримав своєї нікому не потрібної реакції і заступник глави Радбезу Росії Дмитро Медведєв. У своєму телеграмі він намагався недолуго погрожувати сенаторові Грему, наголосивши, що дарма той радіє смертям росіян, адже в Америці щодня вбивають не тільки звичайних громадян, але і політиків.